Бійцям АТО вручають ключі від їхніх тепер власних квартир. У тих, що пройшли пекло війни і не зламались, сьогодні сльози на очах. Так вітають тридцятишестирічного Василя Гончара, бійця вісімдесятої бригади, який одним із останніх покинув Луганський аеропорт, а після війни через життєві обставини втратив житло.
Житло винаймаю, бо бувала така ситуація, що вроде бы виняв, хазяйка прийшла, вигнала і все, був на вулиці, он хлопців ночував, бував на вокзалі ночував. Але слава Богу, вже маю своє, я хлопцям благодарен.
А це Домнич Володимир, боєць двадцять четвертої бригади, воював у Амвросіївці на Савур-Могилі, отримав осколково-вогнепальне поранення обох ніг. Разом із дружиною він мешкає у старенькій хрущовці.
Дитина в даний час проживає біля моїх батьків в селі, бо ну, немає зараз змоги. Ми живемо з чоловіковою бабцею. Ну так, хочеться своє гніздечко, будемо його облаштовувати, добудовувати, що, що ще потрібно.
Проект «Житло воїнам АТО» унікальний тим, що його створили самі ж вояки. Для реалізації об'єднались усі вісім організацій Івано-Франківська, що працюють із ветеранами. Суть проста. Влада надає атовцям ділянку, на якій інвестор зводить будинок. Частину квартир забудівник залишає собі, а частину віддає воякам. Таке житло надаватимуть інвалідам третьої групи, бо до них державна черга, якщо й дійде, то дуже нескоро.
Таких ділянок у нас є насправді більше восьми в Івано-Франківську. Якщо будуть по всіх погоджені процеси, то ми очікуємо, що за два роки ми повністю знімемо квартирну чергу в місті Івано-Франківськ.
Ігор Склеповий заходить у тепер свою власну однокімнатну квартиру. І хоча поки це ще звичайна новобудова, боєць уже мріє про те, як облаштовуватиме метри квадратні.
Тут, напевно, буде стінка, така, як звичайно, що, що така робоча поверхня. А тут якийсь придумаємо, такий столик невеличкий, такий, може, якийсь буде, що зробимо такий, щоб відкидався, якось так придумаємо такі такі. І за дизайнерські люди такі молоді соображають, більше краще. А балкон тут, балкон тут таке буде, буде щось таке. Щось придумаємо, то, напевно, там. А може там будемо кухоньку зробимо.
У це складно повірити, але оборонець Донецького аеропорту Ігор Склеповий майже п'ятнадцять років прожив у гаражі.
Так що я прожив в гаражі з дві тисячі другого року.
Ну, а що, а зараз, якщо зараз у жінки, ми, я про, про, жінка на це переписала, ну, у нас туалет на балконі, а ванни взагалі немає. А то зробили самі, тому що ну, такі умови, що не може бути бігати постійно на двір. Ну, але таке, ну мені мужику простіше, а жінці то треба що такі умови. А так ми, миска така величезна, і так миємося.
У п'ятдесят чотири життя тільки починається, жартує боєць дев'яностого батальйону. Він плаче від щастя, бо ключі від помешкання стали для нього сюрпризом і не втомлюється дякувати побратимам. У новій квартирі усі разом відкривають святкову пляшку шампанського. Зараз у Івано-Франківську чекають на житло триста сімдесят чотири бійці, та багато воїнів не стоять у черзі через бюрократичну тяганину чи зневіру. Мета учасників АТО – за два-три роки забезпечити житлом усіх, хто його потребує. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.